Початок. Гаразд. Гаразд. Так. Якщо я зайду сюди і просто отак от, і просто ось так от, і що мені показує? І добре. Отже, дорогі мої, хто хоче на YouTube канал, хто має ссылку, прошу, запрошую. А хто тут знаходиться, то може собі слухати тут. Отже, трошки розділів історії і трошечки стародавньої історії України. Отже, розділи історії України, пам'ятаєте, стародавня історія України, 1 мільйон років до нашої ери, 882 рік, давня історія України, 882-1340, Литовсько-польська доба, 1340-1648, козацько-гетьманська доба, 1648-1764, українські землі в складі Російської Австро-Угорської імперії, 1764-1917, революція 17-22, Україна в складі СРСР 22-91 і Україна незалежна 91-2025. Так, тепер наступний слайд. Пам'ятайте, що Українська революція поділяється на три періоди. Доба Центральної Ради 3-4 березня 17 року, 28-29 квітня 18 року. Доба гетьманату 28-29 квітня 18 року, 14 грудня 18 року. І доба директорії 14 грудня 18 року, 6 грудня 19 року. Визвольні змагання вони можуть бути, але вони не йдуть окремим розділом, вони в пакеті кінця воєнного комунізму і кінця директорії викладаються. Але ви маєте знати, що хлопці, які були в армії, вони пробували оборонятися. Отже, далі. Пам'ятайте, що українські землі в складі Радянського Союзу мають свої підперіоди. Отже, як звучать ці підперіоди? Воєнний комунізм 19-21, НЕП 21-28, радянська модернізація 29, тут 38. Я знаю, що в мене на відео 39, але нові підручники ставлять 38. Друга світова війна 39-45, повоєнна відбудова 45-53, відлига 53-64, десталінізація 56-64, Застій 64-85 і перебудова 85-91. Ну і, слава Богу, незалежність маємо з 91-го року. Нагадую вам, що види історичних джерел – це усні, писемні, археологічні. Ну, виділяють ще інші види джерел, але це є основний поділ, і ви не помилитесь, коли скажете просто усні, писемні, археологічні. Всі решта між ними якось розподіляються. Археологічні речі – це викопні речі, які надають історичну інформацію. Ще раз, археологічні джерела – це є викопні речі, які надають історичну інформацію. Спеціальні історичні дисципліни. Пам'ятаєте, що це археологія, наука, що вивчає викопні речі, надає про них історичну інформацію. Це, мабуть, саме основне. І в мене тут на слайді нема, але важливо дуже йде етнографія. Етнографія, навіть окремі кафедри в нас на історичних, це є вивчення звичаїв і традицій. Тобто етнографія, геральдика вивчає спеціальна історична дисципліна, яка вивчає герби. Нумізматика вивчає історію грошей, тобто спеціальна історична дисципліна, що вивчає історію грошей. Сфрагістика вивчає історичні печатки, і топоніміка вивчає історичні карти. Далі. Назва доісторичного періоду в стародавній історії походить від матеріалу, з якого виробляються знаряддя праці. Пам'ятаєте, що археологічна культура – це сукупність археологічних джерел, що належать до певного часу, мають спільну територію і формують спільну матеріальну культуру. Дуже важливе це визначення, по-іншому це народ, викопаний із землі. Ну, далі в нас стародавня історія України, йдуть князі династії Рюриковичів, і зараз я вас запрошую на доісторичні періоди часу. Отже, доісторичні періоди часу це є у вас стародавні, в стародавній історії ви не кажете там 100 тисяч, 40 тисяч, ну можете казати, але здебільшого говорять люди палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік і залізний вік. Отже, літ, літ, літ – це камінь. Палео – це стародавній, мезо – це середній, нео – це новий. Е означає, от ось це Е означає мідь і олово, два окремі метали. Бронза – це бронза, сплав міді і олова, і залізо – це залізний вік. Тепер датування вчить дуже легко. 1, 11, 10, 6, 6, 4, 4, 3, 3, 1, 1, 5.
1 мільйон років до нашої ери, 5 століття нашої ери і все решта тисячі років до нашої ери. Отже, в кінцевому випадку ви собі за мною проговорюєте. Палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік, залізний вік, 1, 11, 10, 6, 6, 4, 4, 3, 3, 1, 1, 5. 1 мільйон років до нашої ери, 5 століття нашої ери і все решта тисячі років до нашої ери. Далі у вас іде археологічна культура. Ще раз, через відсутність регіональних, часових і матеріальних речей. Тобто ви кажете, на одній території, в одному історичному часі є однакові речі за однаковими ознаками. І ви тоді формуєте визначення. Тобто археологічна культура – сукупність археологічних знахідок, що належать до певного часу, мають спільну територію, формують спільну матеріальну культуру. Пам'ятайте, що на території України з неоліту, тобто 6 тисячоліття – це неоліт, і по 5 століття – це залізний вік, люди жили 25 народів, жило на території України. Тобто всього на території України було 25 археологічних культур. Коли ви ще говорите собі те визначення археологічна культура, пам'ятайте, що це народ, викопаний із землі. Отже, ще раз, археологічна культура – це сукупність археологічних джерел, що належать до певного часу, мають спільну територію і формують спільну матеріальну культуру. Далі, палеоліт. Оцей стародавній кам'яний вік, палео – стародавній, літ – камінь, стародавній кам'яний вік. Нагадую, що стародавня історія вивчає, що стародавній період часу бере назву від матеріалу, з якого виробляються знаряддя праці. Отже, палеоліт ділиться на ранній і пізній. На ранньому палеоліті у вас появляється перша людина 1 мільйон років до нашої ери, потім вона появляється село Королеве на Закарпатті над річкою Тисою, потім вона перетворюється в, та перша вона буде пітекантропом, потім вона перетворюється на неандертальця, другий вид людини. Це теорія Дарвіна, але мусимо її вчити. І потім вона переходить на людину розумну, кроманьйонця, який виникає 40 тисяч років до нашої ери. Первісна людина живе зі збиральництва та полювання, тобто це привласнюючі види господарства. У вас є два види господарства – привласнюючі і відтворюючі. Привласнюючий має збиральництво, полювання, рибальство, відтворюючий скотарство і землеробство. І веде кочовий спосіб життя. Ви пам'ятаєте, що Кочовий це є у вас два способи життя – кочовий і осілий. І першою суспільною формою людського існування є людське стадо. Це взагалі є стародавні форми суспільства. Людське стадо, рід, плем'я, племінний союз, держава, цивілізація. Дякую, Денисе, дуже мені приємно. Але я зараз записую пояснення одному учневі на YouTube-каналі своєму, пробую з текстом те, що я розказую. Хто має ссылку на YouTube-канал, може заходити і дивитися на YouTube з текстом. Окей, пішли далі. Отже, але я не найкраща, є кращі. Я тільки вчуся, так само, як і ви. Ідемо далі. Значить, взагалі палеоліт розділяють на половину льодовик. Льодовик суне з північного полюса і на тропіках топиться. І він, по суті, дає людині перейти в той людський спосіб життя. Людина переходить з сирої їжі, з кочового способу життя, переходить в нормальний наш стан. Отже, наслідок льодовика. Людина відступає на південь, вона втікає, вона голенька, їй треба одягнутися, їй треба перейти на свідомість, та? Стає споруджувати житла, бо в печерах привітника не важко жити, тому що в печери тільки формуються, десь гори стесуються льодовиком, десь появляються, і в печерах тільки формуються стіни, і, відповідно, газ дуже близько, люди отруюються газом, тому легше жити в житлах. Далі виготовляти одяг, дві дирки і пасок – це не шити одяг, це виготовляти одяг і використовувати природний вогонь. А потім знаходити методи винайдення штучного способу вогню і користуються штучним способом видобування вогню. Найбільше стоянок в басейні річки Дністер є в палеоліті, і, зокрема, це 500 стоянок. І в пізньому палеоліті виникають мамонти, бізони, ну і пам'ятайте, що динозаврики у вас теж існують в цей час. Отже, види стародавньої людини в тому ранньому палеоліті. Пам'ятайте, що історики придумали слово архантроп. Що таке архантроп? Це взагалі от перша людина, архаїчний, стародавня антропологія про наука про походження людини, стародавня людина. Але біологічний термін, котрий приперся до нас вже готовий, це пітекантроп. Тобто наш архантроп – пітекантроп. Архантроп Франції – австралопітек, архантроп Африки – презижантроп. Тобто архантроп – це первісна людина для даної території. Отже, пітекантроп – це наша прямоходяча людина. На жаль, вона не має пальців, вона має отакі чуть-чуть, отакі от невирощі пальці. Їй взяти хочеться знаряддя праці.
І нарешті, коли вона його може взяти, в неї виростають фаланги, вона переходить на неандертальця, людину вмілу. І тоді, але в неї ще дуже маленький мозок, і коли в неї розвивається мозок, вона стає кроманьйонцем. Отже, архантроп або пітекантроп, людина прямоходяча, появляється на території України 1 мільйон років до нашої ери. Вона переходить на неандертальця. Неандертальці в історії, ну, в Україні є в різних кутках по-різному, от тому час неандертальця не дається. І кроманьйони – це вже людина розумна, котра мислить, котрої мозок такий, як в нас, вона появляється на території України 40 тисяч років до нашої ери. Отже, пітекантроп або перша людина 1 мільйон років до нашої ери, а кроманьйонець, людина розумна, 40 тисяч років до нашої ери. Три види людини, так? Добре, тепер види господарства. Привласнюючий і відтворюючий. Завжди ходить два види господарства. Привласнюючий і відтворюючий. Привласнюючий – це завжди збиральництво, полювання, рибальство, а відтворюючий – це скотарство і землеробство. Ну, ловити рибу руками – це не рибалити. Рибалити – це гачки, вудочка, тому рибальство в мезоліті. Перехід від привласнюючого до відтворюючого виду господарства – це у вас неолітична революція, тому що цей перехід відбувається саме в неоліті. Далі, стародавні форми людського суспільства. Отже, людське стадо, воно тільки в ранньому палеоліті. Потім воно відмирає і появляється рід. Рід – це суспільна форма об'єднання первісних людей на основі кровної спорідненості. Декілька родів вас утворює плем'я. Декілька племен – племінний союз, і декілька племінних союзів – це і є держава або цивілізація. Далі йдемо. Отже, стоянки. Пам'ятайте, що перша людина – це село Королеве на Закарпатті над річкою Тисою. Пам'ятайте, що Кирилівська стоянка завжди в Київській області. Пам'ятайте, що Мізинська стоянка завжди там, де Чернігів, і там меандровий браслет. Далі. І всі коби. Коба – це поселення по-татарськи. Киїк-коба, Мурзак-коба, Фатьма-коба – це завжди у вас в Криму. Коба – це поселення по-татарськи. Далі. Отже, той самий ранній палеоліт. Та? Отже, ще раз, стародавні періоди часу за мною. Палеоліт, мезоліт, неоліт, енеоліт, бронзовий вік, залізний вік. 1, 11, 10, 6, 6, 4, 4, 3, 3, 1, 1, 5, 1 мільйон років до нашої ери, 5 століття нашої ери і все решта тисячі років до нашої ери.
Перша людина 1 мільйон років до нашої ери. Село Королеве над Закарпатті, над річкою Тисою. Далі. Потім розвиваються пальчики вміла, гомо габіліс, неандерталець. Часу нема. Потім кроманьйонець, людина розумна, мозок, людина розумна, 40 тисяч років до нашої ери. Ранній палеоліт, привласнюючий вид господарства, збиральництво і полювання. Завжди рибальства нема, збиральництво і полювання. Спосіб життя для раннього палеоліту. Кочовий. Людина не знає, що таке домівка. Кочовий. Перша суспільна форма для раннього палеоліту – людське стадо, і воно відімре, але людське стадо для раннього палеоліту. Льодовик. Льодовик приходить на територію України від 100 до 10 тисяч, тобто 100 мінус 10 – 90 тисяч років льодовик сидить на Україні. Всі ті динозаврики бідні повмирають, може з них і появляться дракончики, може якісь рептилії, але людина точно втече на південь, навчиться робити собі одяжку, бо ходила голенька, навчиться їсти жарену їжу, бо все буде замерзше. Як вона вчитиметься користуватися природним вогнем, вона загріє ножку, ручку, відчує, що вона прижарює їх, додумається, що ту замороженого того зайця можна теж так прижарити, почує запах жареної їжі, перейде на жарену їжу. А варена і жарена їжа міняє гормонний фон і взагалі інстинкти людини. Колись монголи в майбутньому в залізному віці будуть пити людську кров і їсти сире м'ясо. Це породжує такі гормони дикі, жорстокі. Людина має задоволення від вбивства. Так от первісна людина в ранньому палеоліті мала таке задоволення, тому що вона вживала все сире. Коли вона перейшла на жарену їжу, вона стала більш людською, більш нормальною. Далі, штучний спосіб видобутку вогню. Кажуть, що від блискавки, але я думаю, що коли вони робили знаряддя праці для боїв з лисицями, з вовками за м'ясо, тому що жили в стаді, вони тесали камінь об камінь, шліфування каменю – це одне з ремесел, можна вишліфувати камінь так, що зробити будь-яке знаряддя праці. От, відповідно, вони витесали і вогонь. Отже, найбільше стоянок в басейні річки Дністер у пізньому палеоліті, зокрема 500 стоянок. Ну і види роду. Пам'ятайте, що рід – це суспільна форма об'єднання первісних людей на основі кровної спорідненості. Він поділяється на два види – матріархат і патріархат. Матріархат виникає разом з людиною розумною 40 тисяч років до нашої ери і зникне всередині енеоліту. А патріархат появляється в мене в неоліті, до речі, разом зі землеробством, і утверджується в бронзовому віці. Все вже матріархату більше не буде.
І види стародавньої релігії. Ну, вся стародавня релігія – це магія. Там нема християнства. І це є анімізм, віра в надзвичайні властивості душі, фетишизм, віра в надзвичайні властивості неживих предметів, і тотемізм, віра в тотеми, в речі, зроблені з тварин, або в самих тварин, які оберігають плем'я. Отже, рід, ще раз, суспільна форма об'єднання первісних людей на основі кровної спорідненості. І в пізньому палеоліті існує лише матріархат. В ранньому палеоліті людське стадо, а в пізньому палеоліті матріархат, форма роду. Тепер перше мистецтво. Перше мистецтво в пізньому палеоліті – це Мізинська і Кирилівська стоянка. Перше мистецтво в пізньому палеоліті – Мізинська і Кирилівська стоянки. І це зображення хвиль річки, черепах і птахів. Далі. Релігія. Первісна релігія – це кам'яна могила. Це буквально над Азовським морем. І це у вас біля Мелітополя Запорізької області, і це у вас перше святилище релігійне. Там не працює ні компас, ні мобільний зв'язок, там є багато підземних поверхів, і там люди спускаються з канатом або з шнурком, тому що вони просто загубляться, вони не вилізуть з неї. Там дуже багато пропадало людей. Це таке святилище. Ну і кам'яні баби, які символізують матріархат, зображення в кам'яній могилі і в Мізинській, і в Кирилівській стоянки, зображення птахів, браслетів бивнів з мамонта, тварин. І маєте Королеве, пам'ятаєте, на Закарпатті, Лука Врубловецька – це Хмельницька область, Амвросіївка – це Донбас. Ну і первісне житло, завжди, пам'ятайте, в палеоліті це кісточки зі шкірою. От це ходовий тест, та житло в ранньому і пізньому палеоліті – це кісточки зі шкірою, тому що люди додумалися, що печери виділяють занадто багато газу, але вони ж не про газ знали, вони ж не знали ще про газ. Вони думали, що печери карають, печери священні, появляється міфологія, боги. Вони не додумались, що газ з киснем стикається і загораються стіни, стеля, і вони думали, що появляється перша міфологія. Тобто будь-який шок від природних явищ – це була міфологія. Так, дорогі мої, виходжу з ефіру на Ютубі. Всім всього хорошого. Завтра, я думаю, коло 9:30 буду появлятися, бо маю двох гарних діточок, яким би треба було це пояснювати. Всім папуськи, вірте в щось добре і будьте добрішими. Так, завершую трансляцію.